Леонід Глібов. Цуцик. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно під барканом, дворовий пес Бровко лежав. І думав: бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику, з нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш? Промовив той. Аж я злякався. Ну як же ти там поживаєш? На що питать, либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч, всього доводиться терпіти. Не так, як ти, панич. Та ще к тому їжа препогана, хлиснеш помий, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити? Буває всяк, обуха батогом не перебити. А от мені, хоч і до віку б так, живу в горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх, частенько з панничками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю, не в бур'янах. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій, у реп'яхах. Ет, реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко, а пам'ятаєш, як у пекарні був щеня? Чи так жилося там? Замурзаний під лавою тинявся. Веселий цуцик засміявся й каже: то колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж це честь така? Дурний, Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказився, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик дуже запанів, скубний Бровка, коли захоче.
Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка?